Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І сьогодні тема нашої програми – санкції як примус до діалогу. Гість програми – політичний експерт Олександр Палій. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, як Україні розмовляти із Росією, власне, через міжнародне співтовариство? От ми знаємо, що мова дипломатії не працює, тому що Женевські домовленості ігноруються з боку Російської Федерації. Власне, санкції.
Угу.
Сьогодні знаємо, що застосовуються санкції по чиновникам, гостро вони б'ють і по бізнесу. Якою може бути реакція Москви? Власне, вона вже є, ця реакція.
Реакція Москви – це ігнорування. Треба розуміти, що нинішнє керівництво Росії, воно думає і мислить, ну, буквально днями і тижнями. А санкції – це речі, які діють довго. От, і тому я вважаю, що санкції проти Росії навряд чи можуть бути ефективними. Вони будуть ефективними в довгостроковій перспективі, знижувати конкурентоздатність по економіці і так далі, плодити велику кількість проблем в майбутньому. Але зараз зупинити Росію санкціями – це нереалістично. Зупинити Росію можливо лише силою військовою, американською, натівською або нашою. Або найкраще це і одною, і другою, і третьою.
Угу. Сьогодні ми почули позицію офіційної Москви. Володимир Путін, власне, не пов'язує введення санкцій з боку як Сполучені Штати Америки, з боку Європейського Союзу, не пов'язує з тими подіями, які відбуваються в Україні.
Ну, це він, як то кажуть, дурачка грає.
Лукавить.
Да, лукавить. То він говорить, що Росія абсолютно не причетна до цих подій, а весь світ знає, що абсолютно причетна. Якщо ви дивилися, вчора пізно дуже було засідання Ради безпеки ООН, всі держави розуміють, що там лапа Кремля. Дуже серйозно. Всі держави, ніяких ілюзій з цього приводу немає. Тобто нікого це не надурить, крім його власних, ну, тих, хто телезомбі там дивляться телевізор російський.
Яким чином Україна програє від запровадження санкцій?
Ніяким.
Росія, тобто.
А Росія програє через зниження конкурентоздатності своєї економіки. Ви знаєте, що сьогодні Міжнародний валютний фонд сказав, що Росія вже в рецесії. Тобто у них падіння ВВП другий квартал поспіль. Минулий квартал і перший квартал цього року. Тобто російські не зможуть отримати новітні технології по цілій низці, починаючи від космосу і так далі.
Угу.
Потім для них стають дорожчими кредити для російських фірм. Тобто їм кредитуватися на міжнародному світовому грошовому ринку стає важче.
І це серйозний вплив. Ну, це серйозний вплив.
Втрати мільярди.
Мільярдами, да, але це все розтягнуто. А нам зараз потрібна підтримка від Заходу вже зараз. Тобто, враховуючи те, в якому стані у нас на Сході правоохоронці були, от, і в якому стані після Януковича взагалі країна, і в економічному в тому числі, то нам потрібна підтримка насамперед військова вже зараз з боку Заходу, з боку Сполучених Штатів.
Угу. Спочатку була реакція Сполучених Штатів Америки, власне, і по людях, і по бізнесу.
Угу.
Натомість від європейської спільноти бачимо тільки по чиновникам вони застосували санкції.
Так.
Чому Сполучені Штати Америки більш жорстко виступають в цій ситуації? Холодна війна в нас у
Ну, можливо, Європейський Союз, ну, він пристосовується, він перепинив так, він тільки зараз починає геополітично мислити. Це по-перше. По-друге, в Європейському Союзі багато країн, і там треба узгодити позиції.
Угу.
Це по-друге. Крім того, Європейський Союз економічно зв'язаний з Москвою більше, ніж Сполучені Штати.
Угу.
Тобто, і якби проблеми виникнуть більше, в тому числі в Євросоюзу. Ну, але європейська економіка більша за російську 8,5 разів. То, в принципі, в результаті європейських санкцій постраждає значно більше Росія, ніж Європа. Тому я вважаю, що ці вагання, ну, вже не час цим ваганням робити. Вже треба.
Все ж таки ми чули позицію перед тим, як працювали в Штатах і в Євросоюзі над персоналями, так, і казали про те, що керівник «Газпрому» Олексій Міллер буде в цьому списку, але цього не сталося.
Угу. Угу.
Власне, так само, можливо, якісь є підкилимні ігри в цьому контексті, як ви вважаєте?
В контексті чого?
В контексті, що прізвища в кінцевому варіанті Олексія Міллера немає у списку санкцій.
Ну, я думаю, що є в Росії здравомислячі люди, які можуть казати там Путіну, що не треба цього робити. І ці люди пов'язані, напевно, із газовою сферою. Але зараз російський керівник в такому стані, що він може їх не слухати просто. Він може ні на що не зважати, він хоче взяти нахрапом, розумієте?
Угу. Яка може бути відповідь офіційної Москви в предметних кроках? Тому що от знову ж таки читаємо заяву Володимира Путіна, що Росія може замислитися, з ким і як працювати в ключових галузях, зокрема, приклад в сфері енергетики.
Ага.
Тобто ми знаємо, що в принципі Євросоюз енергетично так само, як Україна, від Росії залежить.
Ні, це неправда. Зараз вже Росія більше залежить від Євросоюзу в сенсі грошей, отриманих за енергоносії, ніж Євросоюз від Росії. Тобто там залежність взаємна, але залежність Росії значно більша. Тому що товарообіг між Росією і Європейським Союзом, це половина всього товарообігу Росії. А для Європейського Союзу це дрібничка, товарообіг з Росією. Тобто, насправді, Росія значно більш залежніша від Європейського Союзу, від тих грошей, які вони там отримують. Тому, тим більше, що зараз вже з'явились можливості диверсифікації джерел енергопостачання у світі. Тому зараз в такому стані можна говорити, що ну, тобто, Європейський Союз, для нього це втрата там буквально лічених пару відсотків, один, два там товарообігу, а для Росії це колосальні обсяги. Ну, якщо економіка російська 8,5 разів менше за європейську. 8 там десь приблизно так.
Пане Олександре, ще одне запитання відносно того, що президент США Барак Обама анонсував і наступний етап запровадження санкцій.
Угу.
Якими вони можуть бути, в принципі, як ви гадаєте?
Санкції? Я вважаю, що ну, те, що вони говорять, це по секторах економічних. Зараз тільки оборонну сферу там трішечки зачепила Сполучені Штати, зачепили вже оборонну ВПК. Але є енергетична сфера, є банківська сфера, є сфера видобутку енергоносіїв і багато, ну, це основні сфери, які для Росії можуть стати абсолютно, ну, дуже серйозними. От. Але ще раз підкреслюю, нам потрібна короткострокова підтримка. Зараз, вже зараз. А така підтримка надається конкретними діями військового характеру. І таку мову Росія розуміє, бо тому що іншої мови вона абсолютно не розуміє.
Дії від Північно-Атлантичного альянсу можуть заспокоїти агресію Російської Федерації?
Я думаю, швидше це Сполучені Штати і окремі країни НАТО. Не весь Євроатлантичний альянс, не всі країни НАТО, тому що не всі вони до цього готові. Вони готові працювати, скажімо так, і підтримувати Україну більш такими речами, але я думаю, що окремі країни-члени НАТО, вони можуть бути готові підтримати Україну.
Україна не є членом НАТО, але ті статутні документи дозволяють Північно-Атлантичному альянсу в разі агресії, ескалації конфлікту реагувати на події України.
Звичайно.
Яким чином вводити війська, миротворців?
Я вважаю, що зараз була б дуже хороша підтримка, це проведення навчань у нас зі Сполученими Штатами і з окремими країнами НАТО на нашій території, хороших великих навчань.
Угу. Відносно Женевських домовленостей. Були великі очікування, власне, є певні позиції. Хто, на вашу думку, перший пішов на ігнорування цих ключових позицій?
Ну, хто? Всі знають, весь світ знає, що Росія. Вона й не збиралась, до речі, їх виконувати. В той же день була проведена прес-конференція Путіна, в день підписання цих домовленостей, де він сказав, що якісь папірці там і так далі. Тобто була зразу установка не виконувати ці домовленості з боку Росії.
Угу. Травень місяць, кажуть, що під час свят, під час відзначення святкування Дня перемоги може бути протистояння на Сході.
Угу.
Тобто, яким чином можуть розгортатися події, на вашу?
Не тільки на Сході, не тільки на Сході, на Сході, на півдні і не тільки. Тому що вчора я бачив у метро людей, практично одягнутих як зелені чоловічки, які ходили і дивилися, як на них правоохоронці реагують. Розумієте, в бронежилетах і так далі. Тобто я вважаю, що цих людей вже, хто ходить в бронежилетах, їх треба до з'ясування обставин затримувати. Тому що це, швидше за все, диверсанти, які просто випробують, як, ну, реагує наша система безпеки в цьому сенсі.
Угу.
Тому, ну, ви бачили з повідомлення СБУ, я вірю, довіряю їм цьому повідомленню, що в Миколаєві збиралися російські диверсанти підірвати ветеранів. Уявляєте собі? Підірвати ветеранів під час покладання квітів. То що вони можуть ще вигадати, ці любителі, так би мовити, антифашизму?
Угу. Проведення референдуму на місцевому рівні 11 травня так само чекаємо. Зрозуміло, що весь світ цей референдум не визнає, Україна не визнає. Є питання, яким чином його проводити, тому що Центральна виборча комісія, вона не буде організовувати цей процес, але тим не менш, як сприймаєте, що може статися після цього?
Та, ну, який референдум? Вони малюють, росіяни, референдуми. Ніяких референдумів вони насправді не проводять. Якісь липові бюлетені за 6 днів, потім малюють якісь результати зі стелі і так далі. Я вважаю, що це, ну, повна профанація. Це якби спроба легітимізувати окупацію Донбасу.
Угу. Ще одне запитання до вас відносно тих людей, які від імені місії Організації безпеки та співробітництва нині знаходяться в заручниках на сході України. Власне, чому от зараз ми не бачимо от про те, що ви кажете? Тобто реакція має бути застосування певної сили, а люди їдуть і домовляються з цими сепаратистами.
Ну, а хто, про кого ви говорите, домовляється?
Приїхав керівник від Організації безпеки і співробітництва.
Ну, Організація безпеки і співробітництва – це не оборонний альянс і не військовий альянс. Це альянс, який займається питаннями безпеки, так, але він обговорює, власне кажучи, питання безпеки. Це такий форум, який був створений в 70-х роках для того, щоб не виникло великої війни на континенті. І вони не мають сил, щоб звільнити, так би мовити, заручників.
Угу.
Звільнити, тобто в сучасному світі ті, хто можуть допомогти нам, це насамперед Господь Бог, потім ми самі, а потім Сполучені Штати, і потім окремі країни, члени НАТО. Ну і НАТО як альянс.
Напередодні була інформація, що німецький спецназ буде визволяти цих заручників, потім спростували цю інформацію.
Німці потім заперечили. Ну, я думаю, що це складна операція, це могли б бути і жертви, і серед заручників, і так далі, то це треба серйозно, так би мовити, підготуватися.
Відносно того, яким чином може змінитися міжнародна підтримка щодо України, світової спільноти, світового співтовариства після президентських виборів, власне, коли Україна обере нового главу держави.
Угу. Якщо, дасть Бог, вибори відбудуться, хочеться вірити, що вони відбудуться і на більшій частині території України. Хочеться вірити, що на всій території України, там, можливо, крім Криму, то тоді в такому випадку справді ну, легітимність державних інституцій значно зросте. І у нас буде можливість, ну, скажімо, отримувати і вже говорити з Європейським Союзом і про економічні питання, і з усіма іншими. Тобто це хороший крок до легітимації держави, до легітимації тієї ситуації. Тому що, ну, ви знаєте, зараз говорять окремі діячі на Сході, колаборанти окремі, ну і частина людей, які за ними пішли, що тут хунта в Києві, що вони їх не обирали і так далі, і так далі. Нічого подібного. Вони обирали. Парламент призначив і виконуючого обов'язки президента, і уряд. Конституційною більшістю уряд призначив. Що стосується хунт, чи там, як там називають зараз багато, там кліка і так далі, і так далі, камарілля, можна говорити що завгодно. Не буває ні хунти, ні кліки, ні камаріллі, яка готується провести вільні, чесні, справедливі, під міжнародним спостереженням величезним вибори в Україні. Такого не буває. Тому ніякої хунти у нас немає. У нас є уряд з своїми проблемами, зі своїми там якимись цими. Ну, він явно кращий, ніж те, що було, ніж, скажімо, уряд ери золотого батона.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Нагадую, що сьогодні разом з нами був політичний експерт Олександр Палій. Залишайтеся з нами. На все добре.